В даному відео розкажемо, як знімається подбарабання на комбайнах Massey Ferguson 186, 7, 240, 206. Маємо для прикладу підбарабання з реставрацією. Кожна планка була вирівняна під правило, замінені дроти. Для того, щоб зняти подбарабання, необхідно буде на комбайні зняти оцю гребіночку, подовжувач направлення руху соломи. Перша дія для того, щоб зняти підбарабання, необхідно від'єднати жатку. Жатку від'єднуємо з наклонної камери. В попередніх відео було розказано, як знімається жатка з наклонною камерою. Не забуваємо, що під низом є направляюча така бляха. Необхідно відкрутити два болти. Зараз тут цих немає, дві скоби, бо інакше вона не дасть від'єднати його. Після того, як від'єднали наклонну камеру з жаткою, приступаємо для демонтажу подбарабання. Гребіночку відкручуємо через цей лючок. З одної сторони відкручуємо там два болти, з тої сторони так само через лючок відкручуємо два болти, і вона остається тут. Після того відкручуємо болти кріпіжа подбарабання, а саме ось цей болт, гребінки буде його можна лізти, нижній болт так само. Перед зняттям підбарабання необхідно зняти каменевловлювача. Для цього, щоб його зняти, необхідно вибити два штирі. Ось вони зашплінтовані. Цей шплінтик вибиваємо, цього штиря вибиваємо в одну сторону, так само з тої сторони. І витягуємо каменевловлювача. Після того, як вже були відкручені оці болти, що ми показували, верхні і нижні, витягуємо підбарабання. Після того витягуємо гребіночку і ремонтуємо. Необхідно міняємо дроти, необхідно його вирівнюємо, планки.